ФЕЙКОВІ ІНВАЛІДНОСТІ для чиновників, як ДБР вилікувало посадовців. Командири-бізнесмени, як заробити на дистанційній службі та вигаданих штабах, арсенал у гаражі, хто сховав понад 100 кілограм вибухівки та міни в центрі Кіровоградщини. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Понад 800 рішень про встановлення інвалідності держпосадовцям, правоохоронцям та іншим силовикам скасовано за ініціативи ДБР. Перевірки розпочалися після рішення РНБО восени 2024 року і охопили понад 70 державних органів та більше 2600 медико-експертних справ. І це далеко не кінець. Щось підказує, що рішень про скасування буде набагато більше. Найбільша кількість посадовців, яким скасована інвалідність, серед працівників Державної митної та податкової служб, прокуратури, правоохоронних органів. Схеми були різні – від підроблених медичних висновків до домовленостей з лікарями, які за винагороду оформлювали третю групу інвалідності абсолютно здоровим людям. Мета – уникнути мобілізації або отримувати підвищену пенсію. ДБР уже направило до суду кілька кримінальних справ проти чиновників і медпрацівників, причетних до афер. Хтось думає, що липова довідка – це страховка. Насправді, це квиток у кримінальну справу. Рухаємося далі. Останнім часом викривається все більше оборудок з виплатами військовим. ДБР жорстко просікає подібні спроби, оскільки недопустимо обкрадати бюджет і особливо цинічно під час війни робити це коштом військових. Поки переважна більшість чесно воює, віддає життя за батьківщину, шахраї у погонах намагаються нажитись. Ми вже розповідали вам про подібні оборудки, але на цьому тижні викрили нові креативні схеми, які їм, до речі, не допомогли. В Одеській та Чернігівській областях викрито командирів, які перетворили військову службу на приватний бізнес. В Одесі заступник командира військової частини оформлював своїм підлеглим так звану дистанційну службу. Солдати фактично не з'являлися на роботу, а зарплатні картки передавали начальнику. Таким чином він привласнив близько 20 мільйонів гривень. На Чернігівщині командир створив на папері цілий штаб, куди відправляв в наряди 14 бійців. За документами вони чергували, а насправді хто будував йому гостьовий будинок, хто працював на приватних об'єктах, а половина просто займалися особистими справами. Держава втратила понад 2 мільйона гривень. Якщо справа щодо першого вже прямує до суду, то у другого все ще попереду. Коли командир служить лише власним інтересам, він зраджує не лише присягу, а й своїх людей.
Далі в Україні судитимуть поки що заочно російського олігарха Ігоря Чуркіна, якого ДБР викрила на привласненні нерухомості Львівського автобусного заводу. Слідчі з'ясували, що ще у 2005 році він очолив спостережну раду підприємства та отримав контроль над ключовими рішеннями. У 2008-му росіянин організував незаконне відчуження 8 будівель заводу на користь своїх компаній, підробивши фінансові документи. Олігарх не лише отримав майно, а ще й зекономив гроші. У 2016 році він повторив трюк, але цього разу використав підроблене судове рішення, щоб знову переписати заводські приміщення на свої структури. Збитки від його дій перевищили 367 мільйонів гривень. Олігарху інкримінують підроблення документів, шахрайство та заволодіння майном в особливо великих розмірах. За це йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Коли завод стає скарбничкою для одного бізнесмена, місто і держава втрачають набагато більше, ніж стіни й техніку. А на околиці Кропивницького виявили небезпечну схованку – понад 100 кілограм вибухівки, протипіхотні й протитанкові міни, гранати та сотні боєприпасів. Схрон облаштували в одному з гаражів кооперативу. За оперативними даними, до цього причетні цивільна особа та військовослужбовець. Вилучене направили на експертизу, після чого боєприпаси планують передати Збройним силам України для фронту. ДБР з'ясовує, звідки взявся цей арсенал і чи міг він бути підготовлений для диверсій або продажу на чорному ринку. Боєприпаси – не той запас, що забезпечує спокій. Він може вибухнути і для власника, і для його свободи. І наостанок ДБР завершило розслідування справи військовослужбовця, який, мобілізувавшись у 2022 році, майже не з'являвся у частині. За документами, він постійно перебував у відрядженнях у цивільних установах, але зарплату понад 50 тисяч гривень щомісяця отримував як військовослужбовець. Слідство вважає, що командир частини сприяв йому в ухиленні від служби, оформлюючи фіктивні накази. Тепер обидва постануть перед судом і можуть отримати до 10 років позбавлення волі. Гучне ім'я чи публічний статус не дають права ховатися за спинами тих, хто справді воює. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.